Всім привіт, дівчата! Я до вас з класною новиною, хто ще не знає. Нарешті, а в інтерактивному каталозі поки що, не знаю, чи повернуть те, про що я скажу, до друкованого каталогу, але, але в інтерактивному каталогу, зараз я в нього зайду і покажу вам, з'явилися назви відтінків декоративної косметики на англійській мові. Як бачимо, на самій сторінці є українська назва, да, ось відтінків, але коли ми натиснемо на кошик і зайдемо у систему, тепер ці відтінки ми бачимо на англійській мові. Ми так довго цього чекали, тому що дійсно, коли до вас клієнтка звертається і каже вам: знайди мені цю помадку або замов цей олівчик, ми бачимо на самому флакончику назву англійської мови. І для того, щоб відзнайти і замовити те, що той продукт, який нам потрібен, да, нам для цього раніше нужно було заходити у важливу інформацію, пошук відтінків декоративної косметики, вводити тут назву, наприклад, на англійській мові або на, на, навпаки вносити код продукту, і тоді ми могли бачити і назву на англійській, і назву на українській. І а, ми дуже-дуже давно це просили, щоб повернули нам і зробили нашу роботу легше. Тож тепер користуйтеся. Тобто також можна донести своїм клієнтам, що якщо вони хочуть вам, ось давайте ще там погортаємо, наприклад, олівчики, так? А, наприклад, нам треба знайти наш улюблений містер Мау. І не всі знають, що він, наприклад, на українській називається на загадковий ліловий. Ось натискаємо ще раз кошик, заходимо в олівчики і ось наш містер Мау. Ми на нього натискаємо і бачимо вгорі його код. Так що, дівчата, користуємось і чекаємо ще якихось а, нових фішок від нашої компанії.